Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене такий трішечки нетиповий, але все ж таки фотозвіт про участь у С П «Шкарпетковий сплеск» з Анною Горєловою. Сумісник проходить у Телеграмі. Хто бажає, може долучитися. Я під кожним відеозвітом залишаю посилання на цей чат наш, і можна прийняти участь у будь-яку мить. Значить, це мої квітневі шкарпетки. Завданням було зв'язати шкарпетки у весняних кольорах методом Helix або жакардом. Я обрала Helix, адже я дуже полюбляю Helix. Ці шкарпеточки зв'язані у мене від миска, це також моя улюблена техніка. Саме на цих шкарпетках я вперше в'язала при п'яточці бумеранг. Я вперше вив'язувала клин підйому, саме ось такий, для мене він новенький. Було дуже цікаво. Майстер, майстер-клас, по якому я вив'язувала цей клин, він від Олі Отіч. Не реклама, просто моя щира рекомендація. А, ну і оскільки я вив'язувала залишки своєї шкарпеткової пряжі, то шкарпеточки вийшли невисокі, як бачите. І мисок, і п'яточка у мене в рожевих тонах, а вже на резиночку рожевого не вистачило, тому вона біленька. Для хеліксу я використовувала власну шкарпеткову пряжу і додавала акрилову ниточку з люрексом, яка підійшла по товщині. Шкарпеточки мені дуже подобаються, вони зв'язані на тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір. П'яточка, бачите, така закруглена, то на тридцять дев'ятий вони сідають також дуже добре. Коротенькі, дуже такі милі, дійсно весняні, як на мене. Вага їх всього тридцять сім грам, тобто вони взагалі дуже-дуже такі мініатюрні. На цьому, мабуть, і все. Відео в мене сьогодні дуже коротке і в нетипових, як бачите, умовах, але вже як є, ось такі гарненькі в мене шкарпетки. Дякую вам за перегляд, за підтримку, за коментарі і лайки. І до нових зустрічей. Па-па!